Він зник. Не дзвонить, не пише, але в його тиші ховається правда. Давай подивимось, яка. Для кого цей розклад? Для людини, яка шукає свою золоту середину, гармонійність, рівновагу, хоче знайти те, що врівноважить внутрішній світ і з зовнішнім світом. Людина, яка знаходиться в кризі, щось відбулося, і переживає от через щось. Довго тягнулася якась криза, можливо, ви якраз і переживаєте, тому що він мовчить, і ви не розумієте саме, чому він мовчить. Отже, давайте подивимося, чому ж він мовчить? Чим спричинене його мовчання? Обдумує, обдумує. Або почати щось нове, або по-новому проявити стосун... проявитися в стосунках. Проблеми в нього якісь, можливо, в фінансах, можливо, залежності. Дехто випиває, дехто в казино може грати. Чому він мовчить? Ну, чекає вихід з даної ситуації. Зараз у нього якісь неприємності можуть бути, або він зациклений на чомусь, що стосуватись може дуже великих грошей, нечесних, наприклад, банківських якихось, дійсно в казино. Можливо, запропонували декому працювати. Але він намагається рухатися, прояв його до вас буде. Тобто він планує трішки пізніше проявитися до вас. Давайте порада для вас. Хм. Лицар Пентаклів. Не поспішайте, не поспішайте, не проявляйтеся першою. Він до вас проявиться, бо він не поспішає також. Залиш лайк в коментарях, якщо тобі сподобалось це відео.